Так, всім привіт. Трудимося далі. Значить, дивіться, такі лежать піввісі класичні. Це ж вам знайома досить робота. І виникла, м'яко кажучи, велика проблема з сучасними різцями для довбання шпонпазів. Якість дуже-дуже-дуже погана. Я не знаю, з чого вони там зроблені, тому фрезеруємо. Бачите, тут знову ж таки наша серійка класична. Йдемо далі, що в нас ще цікаве. Розібраний повністю планетарний редуктор. Значить, це з одного продуктового заводу. Не будемо рекламувати бренд за безкоштовно. Значить, задача яка? Зробити нове черв'ячне колесо з бронзи. Воно вико- таку виконує роль, бачите, черв'як до нього трьох чи чотирьох заходів, вже не пам'ятаю, по-моєму, чотирьох. Воно виконує роль е, гайки, чотири заходи на черв'яку. І біда в тому, що вона ззовні як нова. Бачите, зуб, зубам взагалі нічого, а от всередині з'їло повністю. Ну, відповідно, дев'яностий круг бража, три тисячі гривень тільки заготовка плюс доставка. Ми все це будемо точити нове. Є спеціальна фреза, тільки вона, на жаль, на великий верстат підходить. Бачите, ми її так будемо встановлювати, шпіндель на маленькому, там швидше налагоджувати, їм нарізав би і на маленькому, але фреза такої конструкції, що тільки на великий верстат. Відповідно, будемо будем робити. Далі, два десятка таких деталей всередині, всередині шліци, зовні зуби модуль п'ять. Зараз я вам покажу. Ось ми їх довбаємо. Ну тут трошки простіше. У мене є ці вставні пластини, я їх заточую і довбаємо зуби. В великих отворах проблем нема. Пластини ці відносно якісні. Бачите, так гарно виходять шліци, без люфта, без нічого. А от цільнякові різці спаяні, там проблема. Ті, що всі зараз я купую, блін, не знаю, з якогось ер шість ем п'ять, ну дуже гавняного зроблено. Ці стоять різці чудово. Ті, що вставні. Ось, бачите, готові вже шліци. І ось жменя в мене старовинних різців. Зараз ми їх будемо обфрезеровувати, зрізати, ну тому що виходу нема. Переточувати і щось з них, щось з них спробувати, спробувати створити. Ну, масивний циліндр, але біда в габаритах оцього квадрата. Він не, не всі квадрати стають мені в верстат, так що фрезерний і вперед в лещата і обдираємо різці, того що ну, нема чим робити. А те, що купую, Якість, м'яко кажучи, так собі. Ось уже перша ця деталь, бачите, готова повністю. Внутрішні шліци, зовнішні зуби. Все нарізано. Це наступна робота. Зірки, великі, малі, фланець, вал. Всього п'ять позицій треба довести до ума по три штучки кожної. Ну, зробимо потрошку, що там. Куплю заготовку, поточимо, посверлим, зуби наріжемо та й вся любов. Це велика шестерня. Тут, по-моєму, крок двадцять п'ять і чотири, потім до неї, бачите, менша з конусом і з різьбами. Ну і так, потрошку ще роботи, фланці та інше. Ось процес нарізання модуля п'ять зовнішнього зуба двадцять градусів, якраз на оцих шестернях, які ви бачили на довбальному верстаті, тобто пази зроблені, робимо тут.